Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з компанією Jabra у мене дуже дивні відносини, бо огляд Jabra Evolve два п'ятдесят – це перший огляд гарнітур даної компанії, який я роблю за все своє життя. При цьому компанію я знав ледь не з перших кроків своєї кар'єри, починаючи зі старих журналів про мобільні телефони. Бо саме ці журнали знайомили мене зі світом, в якому завжди був розділ з бездротовими моногарнітурами, типу досі існуючих лінійок Jabra серії Talk або Stealth. Але важливо не це. Мобільні телефони в цих журналах змінювались щосезонно. Motorola змінювала Samsung, Nokia змінювала Siemens, ел джі змінювала Sony Ericsson. Але Jabra в цих журналах була завжди. Ледь не з початку і до самого кінця. Втім, вартість гарнітур з тих часів не репрезентативна на сьогодні. У компанії є моделі, які дешевші за п'ятдесят доларів або навіть двадцять. Jabra Evolve два п'ятдесят до них не відноситься, бо коштує п'ять тисяч шістсот гривень, це сто тридцять шість доларів або сто двадцять один євро. Це неочікувано багато, якщо дивитись на зовнішність даної моделі. Однак всі ми знаємо, наскільки зовнішність буває оманлива. Комплект поставки гарнітури, наприклад, включає в себе як інструкцію з гарантією, так і вельми непоганий якісний тканинний мішечок для транспортування. Він не твердий, але надає достатньо захисту від подряпин. І, наскільки мені відомо, на серію Evolve твердих чохлів у компанії у продажу немає взагалі. Візуально Jabra Evolve два п'ятдесят представляє собою дротову накладну гарнітуру, неповнорозмірну, як геймерські моделі, тобто чашечки гарнітури не охоплюють вуха повністю, просто притискаються до них. Теоретично це мало б зменшити звукоізоляцію, але оскільки амбушюри дуже м'які, вухо все рівно помітно провалюється всередину. Власне, як ви вже могли здогадатись, ця модель незвичайна. Вона розрахована не на геймерів і не на прослуховування музики. Вона для роботи, для дзвінків, консультацій, престижних call-центрів і не тільки. Вона не повинна бути дешевою або складною візуально. Її задача бути легкою, зручною, компактною, але потужною у своїй роботі. Якість виконання тут бездоганна. Більша частина корпусу – міцний матовий пластик. Жодного місця з непотрібним глянцем я не знайшов, що особисто для мене заслуговує на окрему відзнаку. Нержавіючу сталь помітно в дужці, а амбушюри виконані з екошкіри. Єдине, що можу виділити як хоч якесь розчарування, це кабель. Він довгий, сто сімдесят сантиметрів, але не знімний і без оплетення. Втім, я не впевнений, що Jabra взагалі робить кабелі з оплетенням хоч у чогось. З ергономікою навпаки, все розкішно. Чашечки обертаються навколо вертикальної осі, дужка розсувається на тридцять п'ять міліметрів з обох боків, тобто посадка максимально універсальна. На чашечці справа кнопки керування і мікрофон на довгій ніжці. Кнопки керування, дві на гучність, одна на програвання, окремо йдуть кнопки з'єднання Bluetooth і шумодаву. Ці кнопки розташовані на торці навколо кріплення мікрофона. Є ще окрема кнопка для керування дзвінком. Вона в центрі цього кріплення, кріплення мікрофона. Всі кнопки дуже тактильні та приємні, і переплутати їх буде важко. Є також світлодіодний індикатор зайнятості, він же Busy Light. Далі відмічу, що існує дві версії гарнітури: стереомодель, як у мене, і моно, тобто на одне вухо. Існує також повністю бездротова модель Jabra Evolve два п'ятдесят п'ять. Розмір гарнітури сто дев'яносто три на шістдесят п'ять на сто сімдесят п'ять міліметрів, вага сто сорок вісім грамів. Динаміки мають чутливість від двадцяти до двадцяти тисяч герц, мікрофон має чутливість мінус тридцять вісім децибел, частотний діапазон від двадцяти до десяти тисяч герц, і його оснащено аж чотирма додатковими мікрофонами MEMS, двома аналоговими і двома цифровими. Про якість шумодаву мікрофону буде в кінці, як і приклади запису звуку. Найдивніше, що я бачив у гарнітури такого роду, та й взагалі у дротової гарнітури, це кнопка Bluetooth. Це дивно, тому що Jabra Evolve два не містить всередині акумулятора. Тобто, якщо ви відключите ю ес бі, як бездротова, вона працювати не буде. Тобто гарнітура має бути підключена до П К або ноутбука. Потім натискаємо на кнопку Bluetooth і синхронізуємось з планшетом або смартфоном. Це дозволить, наприклад, перехоплювати дзвінки з мобільного, доки ви сидите за комп'ютером. Це важлива функція, бо дротові гарнітури зазвичай такого не дозволяють. Традиційні бездротові дозволяють, але вони більш габаритні і мають затримку введення та обмеження на під'єднання. У всякому випадку, якщо це Bluetooth гарнітура. А підтримка свистульок два і чотири гігагерца є у них дуже рідко і з сумісністю там ще гірше. Далі. Як ви вже могли зрозуміти, Jabra Evolve два п'ятдесят – це професійна гарнітура для тих, хто спілкується дистанційно. Тому очевидно, що у неї є офіційна сертифікація від Microsoft Teams, Zoom, Google Meet, Cisco і не тільки. Також виробник обіцяє підтримку фірмового П З на Android та iOS Jabra Sound Plus App. Там можна кастомізувати якість звуку еквалайзера, перемкнути голосовий контроль, автоматично заглушувати гучність мікрофона і не тільки. Втім, на момент написання цього огляду в списку підтримуваних пристроїв моделі Evolve два п'ятдесят не було, лише п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять. Йдемо далі.
Якість звуку у Jabra Evolve два п'ятдесят чудова, передача частот адекватна, але акцент, звичайно, йде на голос. Розмова передається максимально детально. Мікрофона це теж стосується, він вмикається автоматично, коли ви опускаєте його з позиції вгорі. Семпл аудіо надаю прямо зараз.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування гарнітури Jabra Evolve два п'ятдесят без помітного шуму на фоні. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування гарнітури Jabra Evolve два п'ятдесят із досить гучним вентилятором на фоні, який дає досить гучний шум. Не чутно, але початок моїх фраз чомусь обрізається. Причому це початок фраз саме з початку файла. Я зараз записую в Audacity, я не користуюсь там Телеграмом або Скайпом.
Якість мікрофону очікувано компромісна, з максимальним упором на передачу інформації. Що це означає? Не очікуйте від нього якості конденсаторних моделей типу Sennheiser M K E шістсот. Ну бо для Microsoft Teams вам не треба передавати голос натурально. Вам, в принципі, не треба передавати голос як такий, вам треба передати інформацію. Навіть якщо шумодав на мікрофоні не буде справлятись, а у Jabra Evolve два п'ятдесят він без проблем давить шум мікрофона гучністю п'ятдесят п'ять децибел акустичних від вентилятора поруч.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування гарнітури Jabra Evolve два п'ятдесят за допомогою запису голосу з мого смартфона.
Гарнітура все рівно виконає свою функцію краще за будь-яку іншу, у плані конкурентів. І, що навіть важливіше, мікрофон гарно працює як з фоновим шумом, так і з голосом інших людей навколо. А для, наприклад, call-центрів це абсолютно безцінна функція. Далі на голові Evolve два п'ятдесят сидить дуже комфортно, вона зручна, легка. І активний шумодав на динаміки, ну тобто A N C, працює як може. Він буде гіршим за будь-який шумодав повнорозмірної гарнітури, де хоч трохи більші чашечки, тобто є пасивна ізоляція звуку. Але по відчуттям гучність вентилятора на фоні зменшилась шумодавом десь на десять-п'ятнадцять децибел акустичних. Так, не безшумно, але значно комфортніше. Є, втім, і маленькі хитрощі. Наприклад, SafeTone. Це сукупність двох функцій – Peak Stop та IntelliTone. Остання працює наступним чином. Процесор всередині гарнітури рахує, скільки часу людина працює з гарнітурою, і якщо середнє значення гучності звуку в динаміках і навколишнього шуму за певний проміжок часу більше вісімдесяти п'яти децибел, гарнітура сама знижує рівень гучності буквально на декілька децибел, але цього достатньо, щоб захистити слух. Ну а Peak Stop захищає вуха від різких сплесків шуму сто вісімнадцять децибел І навіть більше. І тут, я думаю, важливо буде підкреслити, що Evolve два п'ятдесят пріоритетних шумодавів два, і вони рівноважливі, умовно, на вхід і на вихід звуку. Це треба пам'ятати, бо обидва працюють в режимі з акцентом на те, щоб і ви чули співбесідника, і він вас чув, що б не відбувалось на фоні. Ну а підсумки наступні. Як ви вже могли зрозуміти, головна причина купляти Jabra Evolve два п'ятдесят в тому, наскільки вона корисна тим, хто балакає постійно і цим заробляє. Вона спеціалізована, вона не універсальна, але люди, які шукають саме таку, будуть від неї у повному захваті. І я гарантую, що для таких спеціалістів п'ять тисяч гривень це будуть копійки. І так, моє перше знайомство з компанією Jabra я навряд чи колись забуду. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи важливо для вас мати на ваших навушниках мікрофон з максимальною якістю звуку, з шумодавом і з такими от фішками просунутими. Мені особисто я нікому не дзвоню, а коли дзвоню, я дзвоню зі смартфона, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також магазину MotoStuff та компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для камер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!